Його готувала бригада канадської легкої піхоти імені Святої Патриції. Нині він боєць п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Це історія черкащанина Ніколаса Дубінського. Вітаю, Ніколасе.
Вітаю вас.
Будь ласка, розкажіть, ви зараз у відпустці чи на реабілітації?
Я зараз проходжу реабілітацію по пораненню своєму.
Це перше ваше поранення?
Ні, це в мене не перше поранення.
Як проходить відновлення?
Відновлення проходить поступово, систематично. В принципі, в мене, скажімо так, більше не поранення, а бойова травма, тому що в мене перелом в голеностопі правому. Тому проходжу реабілітацію, зараз вже трошки відвик від милиць, зараз вже спробую ходити без милиць, щоб потім реабілітація була трошки краще. І вже ходжу, в принципі, як і ходив до цього, в принципі, трошки вже нога працює краще. Тобто вже поправляюсь.
Як часто вдається приїхати додому?
В залежності від підрозділу, всіх є різні підрозділи, всіх якісь є певні терміни відпусток, є відпустки офіційні. Можливо, відпроситися на декілька днів, але ну, плюс-мінус раз в місяць, раз в два місяці, декілька днів мене відпускають. На два-три дні я можу заїхати додому, до рідних, до сім'ї.
Як ви тут почуваєтесь?
Коли після поранення мені дали відпустку по рішенню військово-лікарської комісії, перших два тижні пройшло як адаптативні, тобто я знову адаптувався до звичайного місцевого життя в тихих Черкасах, але, в принципі, зараз адаптація пройшла успішно, в принципі, спокійно себе відчуваю і вже перелаштувався на такий цивільний, скажімо, лад, який в мене був до війни, до служби в Збройних силах.
Чим ви тут займаєтесь на умовно мирній території?
На моєму території я, скажімо так, я відпочиваю, я лікуюсь паралельно, тобто я роблю всі свої справи, які в мене є, в принципі, на які в мене є час. Зустрічаюсь з друзями, зустрічаюсь з побратимами, спілкуюсь з людьми, виконую певні тилові задачі свого підрозділу, спілкуюсь з волонтерами, ділюсь інформацією, спілкуюся з різними людьми, наповнюю свій, скажімо так, свій світогляд і відпочиваю просто банально, відпочиваю вдома, граю в приставку, мені круто.
А скільки часу ви були на позиціях?
Я підписав контракт з Збройними силами, виходить, це було двадцять дев'яте вересня двадцять другого року. Якщо брати про активне виконання бойових дій саме в секторі, тобто на передній лінії, я потрапив в межі Донецької області п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Коли ви повертаєтесь на свою рідну територію, в рідний населений пункт, чи ви продовжуєте спілкування із своїми друзями, з якими ви спілкувалися до війни?
Маю на увазі моїх цивільних друзів.
Саме так.
Ну, війна відфільтрувала певні зв'язки певних знайомих, певних друзів. Скажімо так, війна внесла свої корективи. Але з деякими друзями я підтримую зв'язок і коли перебуваю там, і перебуваючи тут, ми зустрічаємось, спілкуємось, і мені без різниці, в принципі, чи це військові люди, чи це цивільні, бо це є в першу чергу мої друзі. Тому треба розділяти людей на побратимів, це на військове братство, і на друзів твоїх цивільних. Тобто це два різних світи, їх зводити можна, але, в принципі, це люди з окремих світів.
Тому я гадаю, це така або є мілітарі двіжуха, або є, в принципі, просто друг, з яким ти просто спілкуєшся там не один десяток років.
Нещодавно минули різдвяно-новорічні свята. Як ви ставитесь до святкувань, до вечірок, до людей, які ходять в кіно, сидять в кав'ярнях?
Є різні вечірки, різні компанії, різні, скажімо так, місця. Були випадки, я дивився там в інтернеті, там в Вінниці були питання, коли в нічних клубах грала російська музика. Це, звичайно, це повний треш. У мене знайомі влаштовували таку не вечірку, такий, скажімо так, івент культурний. Там теж були люди, вони відпочивали, вони гуляли, але кожен вносив свій донат, кожен вносив якусь певну частку себе, своїх коштів, вносив на підтримку Збройних сил. І дякуючи цим людям, їхнім івентам, їхнім заходам, я вніс, скажімо так, моєму підрозділу зайшли ті речі, які нам були потрібні. По, там, я маю на увазі дрони, засоби забезпечення, там, спальні мішки і тому подібне. Тобто люди були корисні, і ці івент-вечірки, ці заходи приносили користь як і людям, бо вони спілкувались разом, вони відпочивали, так і нам, військовим, ми отримали від них допомогу, і вони, скажімо так, дуже нам допомагали в цьому плані. Бувають деякі вечірки, коли мене реально бісить, коли хлопці там в якихось екстравагантних костюмах десь тусуються в Черкасах. Я бачив цей відос, бачив цей, скажімо так, цю, це відео, цей шматочок. Мене дуже сильно це вразило, тому що я не зрозумів взагалі, як це працює. Коли хлопці в камуфляжі там, а ти, вибач, танцюєш в якомусь там з оголеним торсом, десь в Черкасах розносиш коктейлі. Мене це бісить. Реально бісить.
Тобто, чи є враження, що, наприклад, ваші однолітки або ж ваші друзі, чому вони відпочивають, а ви захищаєте нас на фронті?
Е, в мене є це, скажімо так, да, в мене є така, не то, що відчуваю себе якось по-іншому. Я розумію, що вони цивільні люди. Ну я ж теж колись був цивільним, цивільною особою, я себе в армії, війську взагалі не уявляв. Але, в принципі, якщо реформувати себе, реформувати свій характер, я захотів, я пішов, і я вже, скажімо так, дуже думками перелаштувався. Тому оці питання «я не создан для війни» або ще якісь питання в плані, що я там не підходжу, я то, я сьо, це просто, на мою думку, відмазки. Кожна людина, вона може бути корисна війську певним чином, в певній спеціальності своїй, і вона може перелаштуватись на військовий лад. Це не так страшно, не так важко, як думають про це люди, що я піду в армію, там страшно, там стріляють, кожна людина робить свою роботу. І не тільки люди бігають з автоматом, вони роблять дуже багато роботи, яку не помічають, але вона дуже важлива. Забезпечення і тому різні, і ще, ще багато різних професій, які треба в армії і треба зараз у війську.
До пропозиції президента України Зеленського мобілізувати майже півмільйона українців ставитися позитивно.
Ставлюсь позитивно, тому що якщо беручи, наприклад, мій підрозділ, мій підрозділ не виходив, з, не виходив на ротацію, не на відновлення понад вісімнадцять місяців. З червня двадцять другого року бригада зайшла на Донецький напрямок, точніше в Донецьку область. Ми поки звідти не виїжджали ні на укомплектацію, ні на ротацію. Ми, ми банально втомились. Нам треба люди, які нас рано чи пізно поміняють І щоб це було не тільки кількісно, а й ефективно. Тому треба людей готувати вже, і тому що ми, ми не термінатори, ми не залізні. Ми стоїмо, бо ми розуміємо, що за нашими спинами сім'я, друзі, рідні і так далі. І всі, за кожен стоїть за своє, але все одно люди вже морально і фізично вже вони виснажені максимально.
Як ви тримаєтесь скільки часу і фізично, і ментально?
Зазвичай левова частка тримається на мотивації рідних, дружин, дітей, батьків. Дуже велико мотивує те, що тебе тут чекають, тебе тут люблять, і тебе чекають живим цілим з фронту. Коли оце є відчуття, коли ти комусь потрібен тут, в тилу, це дуже сильно гріє і мотивує, тому що ти знаєш, за що ти тут стоїш, за що ти тут воюєш. І це, це надає сил, навіть коли ти морально подавлений, ти все, та людина може вислухати, дати тобі пораду, підтримати в будь-який момент, як би тобі не було важко. Тому левова частина підтримки – це йдуть рідні, близькі, друзі, побратими. А левова частина мотивації.
Як ви тут відновлюєтесь? Чи відчуваєте симптоми посттравматичного синдрому?
Відчуваю, дуже сильно пов'язано це, напевно, ще з пораненнями, з, скажімо так, цими. Гостро реагую на звуки різкі, постійно мені здається, в мене є така історія, ну, не одного мене в побратимів, як фантомні звуки. Тобто їх звуки, їх фізично їх немає, але іноді прострілює там свист міни, літак, там якийсь свист ракет, тобто фантомні звуки, які, яких не є, але тобі голова їх сама видає в, в, свої, в твої вуха. Ось є така історія. Не люблю гучну музику, гучні компанії. Мені краще бути самому, або краще бути з певним колом людей, обмеженим. Не, не люблю гучні компанії, клуби. Музика, воно мене дратує дуже сильно. Дратує мою нервову систему, тому що вона максимально подражнена, вона постійно перебуває в неспокійному стані, як кулак, який постійно стиснутий і не може розслабитися. Тобто він постійно стиснутий, він постійно тримається, відчуває якусь е, тривогу. Де б ти не був, бо ти, я це казав багато разів, що фізично, де-факто, руки, ноги, голова моя в Черкасах, а мозком я там. І я там буду, я там залишаюся.
Плануєте повертатись після відновлення в цей самий підрозділ?
Звичайно, так, мене вже чекають, я планую, я вже засумував за роботою, скажімо так, ну як ми називаємо за роботою. Звичайно, засумував за хлопцями, хочу працювати, як я відновлюсь, як найшвидше відновлюсь, я, звичайно, приступлю до своєї роботи.
Як вдалося потрапити саме в цей підрозділ? Чи була можливість обирати штурмовики чи, скажімо, там, десантники і так далі?
Питання вибору, скажімо так, стояло не гостро. Є така історія у нас в армії, як приїжджають покупці, це люди військові з різних підрозділів, які рекламують свій підрозділ, тобто це може бути різні підрозділи, сухопутні сили, військово-морські сили, там десантно-штурмові війська і так далі. Ось, у мене був вибір, зараз же вибір, в принципі, після проходження навчання надається. Тобто є декілька бригад, які ти можеш обрати на свій вибір.
Це може бути Д Ш В бригади, штурмові, механізовані бригади, артилерія, по-різному. Мене розподілили в бригаду, потім можна було в бригаді, коли вже знаходився, можна було обрати спеціалізацію в бригаді.
У моєму розумінні, штурмовики – це ті військові, які безпосередньо стикаються із ворогом в ближньому бою, так?
Так, це вірно, це сама, скажімо так, одна з самих небезпе-, найнебезпечніших професій, найнебезпечніших підрозділів, тому що в тебе є контакт візуальний з противником п'ять метрів, можливо, навіть менше. Ти йому бачиш його очі, його тіло, тобто ти його бачиш, як от я бачу вас зараз.
Коли починається штурм, що ви відчуваєте? Чи є страх перед ворогом?
Та страху немає, ти просто робиш свою роботу, в тебе немає часу думати про емоції, виражати свої емоції, думати про страх, там банально нема коли, бо йде бій, бій на виживання, або ти, або тебе. Ти постійно спрацьовує інстинкт, ти вже стаєш не людиною, скажімо так, стаєш істотою, яка бореться за своє виживання. І ти розумієш, що або тебе, або ти. Ось, і ти просто працюєш, працюєш до автоматизму. До автоматизму ти повинен бути навчений, не втрачати голову, не вестися на емоції, на крики, на біль. Ти маєш робити свою роботу до кінця, це потрібна бути витримка і потрібно тренування, тренування і ще раз тренування, щоб ти це все робив автома-, до автоматизму, не давати волю своїм емоціям. На війні, на ш-, при штурмах на війні це дуже важливо. Яка б ситуація погана не була, ти повинен бути в першу чергу виконати задачу, а потім вже думати про все інше. Моє вже ментальне здоров'я, наскільки воно вже підготовлене, що мене важко чимось злякати в плані якогось негативу, тому що я вже звик до того, до чого цивільні люди звикають дуже важко. До сльоз, до крові, до втрати побратимів, до втрати друзів. Воно, на жаль, вже військових, це вже, на жаль, це частина професії. І треба бути завжди морально готовим до найважчих ситуацій.
Як довго ви загартовувалися? Чи пам'ятаєте свій перший бій?
Перший бій пам'ятаю, це був, напевно, ще кінець двадцять другого року. Були, спочатку були інтенсивні обстріли з крупнокаліберної артилерії, з мінометів, потім почали армія Росії лізти на наші позиції, хотіла, скажімо так, віджати наші позиції, почала штурмувати. Пам'ятаю, свій перший бій, ми дали відсіч ворогу, гранати, автоматні черги, і вони, здається, точно з втратами були поранені, вони відійшли, відкотились. Бояться не було коли. Страху не було, чесно. Я просто не думав про це. У мене це вже в голові перекручував тоді, коли вже був в безпечному мовному місці, що це реально було страшно. І як я це робив, як це, і як я це зробив, як я це робив, воно було дуже, скажімо так, страшно, коли ти вже перекручував в голові, але про це тоді я не думав взагалі.
Які найбільш вражаючі події на фронті для вас відбулися?
Було декілька яскравих моментів, це коли були приклади успішних наших контрнаступальних дій, коли це було на поч-, в кінці, в кінці вес-, навесні, здається, в кінці весни були дуже гарні активні контрнаступальні дії, реально ми дуже гарно відпрацьовували. Армія Росії тікала, кидала зброю, кидала спорядження. Ми були задоволені тим, що ми ві-, тоді, скажімо так, затрофеїли дуже багато зброї, деяку техніку, міномети, снаряди. Ми були задоволені тим, що ми, по-перше, з мінімальними втратами це зробили для підрозділу, це вже плюс. Коли тебе немає втрат, це вже величезний, величезний плюс. І ми захопили велику кількість території з хлопцями, і це було реально, це було круто, це було піднесення, це було мотивація, те, що ми можемо.
Ми можемо це робити і можемо це робити надалі. Це було круто.
Як ви оцінюєте військову підготовку ворога? Чи володіє він такою тактикою і стратегією, як українські захисники?
Військова тактика ворога, вона теж ситуативна, вона відрізняється, є різні підрозділи, різна підготовка, різні вишколи. Є більш елітні спецпризначенці російські, там їхній спецназ, там десантура. Вони краще підготовлені, в них більше зброї, в них краща зброя, вони краще тактику знають, стратегії в них краще. Ось, але кажучи, ми воюємо дуже схоже, але все одно ми воюємо головою, вони воюють, вони, можливо, воюють теж головою, але вони не цінять особовий склад, тому що саме цінне на війні – це люди. Не техніка, техніку завжди можна перегнати нову, відновити, снаряди можна підвести, зброю можна поновити, але людей, на жаль, не повернеш. З цією стратегією підходимо ми до справи, ми максимально боремось за кожного свого українського воїна, де б де він не був. Максимально стараємось допомогти винести пораненого, загиблого з поля бою, бо ми розуміємо, що його треба це зробити. На жаль, Російська Федерація цим нехтує, вона кидає своїх людей, кидає своїх бійців, кидає своїх загиблих, які вкриті полями у нашій рідні неньки. Тобто вони реально людей не цінять так, як цінимо ми їх, як цінимо їх українців, українських воїнів.
Як зараз із забезпеченням українських захисників? Чи користуєтесь європейським озброєнням?
Наша бригада майже повністю переведена на західні зразки озброєння. Ми, в принципі, почали реформу ще в двадцять другому році, тобто в мене із української і радянських систем дуже мало і техніки, і зброї. Тобто в нас залишились якісь, можливо, кулемети радянські, автомат Калашникова. Тобто це надійний класний автомат, питань нема. Але якщо брати по артилерії, по крупнокаліберним артилеріям, по машинам, по мінометам, то це левова частка відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять, це йдуть західні зразки озброєння. Це Америка, Канада, Італія, Німеччина, тобто все різні. Тобто є різні види артилерії, різні види озброєння, і загалом всі снаряди, з якими працюємо, працюють наша артилерія, вісімдесят або навіть дев'яносто відсотків це йдуть західні, західне озброєння, західні снаряди і західне постачання.
Чи є затримка із постачанням, зокрема на кінець дві тисячі двадцять третього року у зв'язку із блокуванням кордонів?
А з блокуванням кордонів, кордонів я вам не скажу, є питання більше по логістиці, тому що зараз ускладнені погодні умови, і зараз дуже вже трошки важко десь довести десь снаряди до з точки А в точку Б. В деякому, в деяких випадках просто важко логістично направити в певний час зброю, спорядження і так далі. Тому зараз з цим питанням воно стоїть гостро. Да, є іноді снарядний голод, реально він є, іноді його немає. Тобто це все ситуативно, в залежності, там дуже багато проходить етапів. Логістика наша, їй треба пройти дуже багато етапів, щоб вона опинилась у хлопців на передовій лінії. Тому в зв'язку з погодніми умовами транспорт він має можливість ламатись, не проїжджати, застрявати в заторах, застрявати там в кюветах і тому подібне. Зараз логістика трошки гірше, тому що погодні умови. Але ми стараємося, все одно стараємося якомога економити свої боєприпаси і якомога використовувати їх раціонально, тобто влучати з першого разу, а не з п'ятого і не з десятого. Ми максимально фахові люди і максимально стараємось виконувати свою роботу якісно в першу чергу, бо ми розуміємо, що нам ці снаряди треба берегти.
Як зараз із волонтерською допомогою?
Ну, я трошки відчув волонтерську таку, скажімо так, застій.
Е, збори пішли набагато гірше. Набагато гірше йдуть збори в плані не так ефективно, як це йшло в перші там, півроку війни, в перший рік, коли збирали там, за добу збирали мільйонами, а зараз мільйони збирають там місяцями, можливо, там два місяці, три-чотири. Все залежить, звичайно, від людей, від медійності, від розкручених людей, від їхніх довіреностей. Тобто, ну, є люди, яким ти довіряєш особисто, яким ти, і ти знаєш, ти їм донатиш кошти і знаєш, куди вони підуть, сто відсотків. Зараз багато фейк-організацій, якихось різних, які, наприклад, деякі волонтери е, збирають кошти, все good, все круто, але вони потребують там певний донат собі, залишають певний якийсь гонорар там в відсотковому співвідношенні від збору, типу для себе за те, що вони це робили. Ось, тому збори зараз ідуть не дуже ніяково, але все одно волонтерські збори є, воно до нас доходить. Це різні збори від мавіків там, до там, нижньої білизни, до їжі, в принципі, все воно є і в певній кількості до нас потрапляє в підрозділ.
Чи було у вас розчарування на фронті? Чи ви навпаки захоплені військовою справою?
Служба, вона ж теж буває різна. Бували в мене захоплення військовою діяльністю, коли я захоплювався. Бували теж, коли, скажімо так, я думаю, блін, а як так вийшло? Тобто це все, воно, скажімо так, воно скакає, це певні розчарування. Вони всюди є розчарування, всюди є, скажімо так, ти падаєш морально. Да, були такі ситуації, що я хотів все кинути, сказав плюнути і сказати, та все, скільки можна, хочу додому, я втомився, мені це надоїло. Але в певний момент я розумів, що треба, це робити треба, бо хто, якщо не ми.
Що потрібно для того, аби прогнати окупанта з української території?
Нам треба вмотивовані молоді бійці, нам треба знищ-, зни-, знижувати призовний вік, нам треба призивати хлопців тридцять років, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири, як мені. Молодих, вмотивованих, здорових, фізично здорових хлопців, вмотивовувати їх якось. Я, не, чесно, не знаю, як зараз мотивовувати тих бійців, тих людей, які зараз на цивілки залишаються, чим їх заганяти до армії, в кавичках. Нам треба, в першу чергу, щоб ці люди були одягнені, екіпіровані, навчені, професійно навчені, тому що чим краще твоя підготовка, тим вище в тебе шанс вижити і робити фахово свої речі. Тому підготовка грає, левову частку підготов-, підготовка грає в військовій службі. Як тебе підготують і як ти вивчиш військову доктрину і військову службу, військову професію опануєш. І, гадаю, нам треба, звичайно, що якщо ми призиваємо таку певну величезну кількість людей, нам треба для цих людей екіпірування, ще раз повторюсь, техніка, снаряди, щоб вони могли працювати і відчувати себе захищеними.
Що ж, я вам дякую, Ніколасе, за відповіді і за те, що ви бережете нас і звільняєте українські території від російських загарбників.
Дякую вам. Дякую вам.